І до нас в редакцію звертаються, і багато людей говорять: от я евакуйований, а я не хочу бути евакуйованим, куди мені написати заяву, щоб позбутися цього статусу? Чи можливо це зробити?
Ну, ще раз кажу, це не статус, це просто вас перемістили з одного місця проживання на інше.
Або ви самі перемістились, так?
Або ви самі, враховуючи безпекову ситуацію на території постійного вашого проживання. Інша справа — статус ВПО, ще раз кажу, його можна позбавитись або шляхом звернення до соцзахисту, або через застосунок Дія. Тому, щоб, умовно кажучи, позбавитись так званого статусу евакуйованої особи, вам просто треба повернутися до вашого постійного місця проживання або до зареєстрованого місця проживання.
Питання статусу евакуйований, чи як же ми вияснили ситуацію з евакуації і ВПО, це питання і безпекові, і питання матеріальні. От люди часто запитують, чи будуть вони повертати кошти, ті одноразові, які вони отримали при евакуації, там 10 600 чи 10 800, не пам'ятаю, якщо вони із Сум, грубо кажучи, переїдуть назад жити в Білопілля. Чи треба їм повертати ці кошти?
Дивіться, тут питання, можна сказати, подвійне. Коли ти подаєш заявку на евакуацію і тебе евакуюють, то одразу тебе реєструють як внутрішньо переміщена особа. Якщо ти відмовляєшся від реєстрації ВПО, то, звісно, тебе ніхто не зареєструє. Після отримання довідки про евакуацію через, ну, в випадку моєї мами через 2 тижні вона отримала виплату в сумі 10 800 під час евакуації. При цьому її ніхто не позбавляє права повернутися в Білопілля, так само ніхто не позбавляє права переїхати, умовно кажучи, до міста Бердичева, і ці гроші їй повертати не потрібно. Це разова допомога при евакуації. Наскільки я розумію, вона виплачується не державними фондами і, скоріш за все, не тіма неурядовими організаціями, які знаходяться за межами країни. Тому ці гроші повертати не треба. Відбувся факт евакуації, людина або прожила певний період тут, отримала ці гроші і живе далі, або має можливість переїхати до іншого регіону в межах країни, тільки в цьому випадку вже ж ніхто ніяких виплатів отримувати не буде. Якщо вона зареєструвалась в ВПО, то вона буде в доповнення до цього отримувати ВПО. Поїде вона з Сум далі, умовно кажучи, знову в той же самий там Київ чи Бердичів, то вона там може зареєструватися як ВПО і отримувати ці гроші. Але якщо людина зареєструвалась в ВПО і отримує гроші, а проживає за адресою своєї реєстрації там в Білопіллі чи в іншому населеному пункту громади, тоді в цієї людини можуть виникнути проблеми, в тому числі і з правоохоронними органами, тому що зараз поширена практика, коли держава намагається повернути отримані кошти, м'яко кажучи, такий в шахрайський спосіб.